Шевцов, але аут. І з правої бровки Благора Інвест виконав Олексюк. І готує, готує. Удар з лівої голкіпера. Олексюк. Ще гол Олексюк. Сьома хвилина. Розрекламували Нікіту і за Благора Інвест забиває. Партнера Каменін з лівої. І що він торкається? Друзі, рука зафіксована. Брав удар в одному з поєдинків Микола, але зараз Чумаченко проти Чумаченко, і він не забиває. Нів Семенів, і знову доставка, і в центр зараз Михайловський. Він влучає в суперника, йде в контратаку Чумаченко. Прихопив його суперник, Раф усе бачить. Максим Каменін заступається за свого партнера, звертається активно. Не знаю причин відсутності стільки часу Олексія Шевчука. Зараз він змагається з опонентом і вже починав заволодівати м'ячем. Втім, для якого зараз буде жовта. І другий фол для колективу Максима Каменіна. Микито пробиває, м'яч влучає у поперечину. Поліщук центром закинув точно і скинути, і пробити, і гол забит. Гол у роздягальню Благора Інвест проводить Антон Бахнін. Ось це. Отже, друзі, тайм номер два. Тайм номер два розпочався із взяття воріт. Друзі, фіксуємо двадцять п'ята секунда. М'яч у сім протистоянь проти Благора Інвест. Отже, два один на табло. Перша ж атака у другій двадцяти хвилинці. І гол, але зараз влітає гол у відповідь. І якою ціною? Якою ціною Сергій Белеля? Просто м'яч.
Початок другої половини. три один. Олексюк на газоні. Роман Чумаченко за цей фол йому жовта. Олексюк зі штрафного закладає. І давайте ж швидесенько і пригадаємо тих дійових осіб, що відзначалися у нас до перерви. Стартом другого тайму, результативний початок, так. двадцять перша. Чумаченко. Класний гол. Ну ось тут ще один м'яч від Благора Інвест, друзі. І це вже чотири один буде. Таке рішення демонструє Антон Котляр. Спроба швидко дубль оформлювати по перерві від нього, але дуже далеко від мети був. Натомість суперники, їх нагода, друзі, забиває. Стелився суперник, опонент Романа Чумаченка, але Роман Чумаченко до м'яча дістав. Момент, гол! чотири три, друзі. Дуже серйозна заявка на камбек від OnlyFans Team. Залишив Олексюк ліворуч, він виглядає партнера. Кравцов, є переведення, Дичко м'яча прийняв, Дичко назад, Олексюк. Олексюк не скидає, він іде лівіше і на лівій, на лівій м'яч удар. Кравцов, Кравцов і завалив. За свого гравця, який порушував правила не до Струка, а до Романа Яременка, який, як відзначав сам Максим Кам, відірватися. І Богдан Підгайний виходить, тут тримають за футболку Костянтина Пугача. Жовта для двадцятого номера Благора Інвест. Від Касьяна Каминін. Ще одне переведення, Підгайний.
Підгайний один в один проти нього Дичко. Підгайний зробив ривок, зупинився. Віддав до центру, пробиває Каменін. От відбиває, розіграє Каменін. Простріл, підставлявся п'ятою. Чумаченко, але м'яч знову за стражем. Олексюк набирає з власної. Удар, рикошетить м'яч. Він повертає м'яча до центру, Каменін грає ще лівіше. Цього разу тут Касьян, Касьян пробиває, влучає по супернику, відскок до Кучерука, Кучерук йде лівіше, щоб там знайти момент, пробити зараз який? Зараз який по сітці. Він прикриває шлях до м'яча опоненту. Кучерук, не обрізатися, але є обрізка і вихід кіпера. А ще вихід м'яча за межі поля від стража Поліщука. Друзі, шість секунд і остання можливість.